Вітаю, друзі. Почитаємо новини. Психоделічна терапія за два сеанси змінила те, що антидепресанти не могли роками. Ветеран ЗСУ. Нарешті новини з України. Чверть українців можуть отримати психічні розлади через війну, а 57 ризикують, що в них розвинеться посттравматичний стресовий розлад. 57%, тобто більше половини. І я можу підтвердити, що це так і є, і ми не те, що розвинеться, він вже по факту розвився. Найпоширеніші методи лікування ПТСР – психотерапія та антидепресанти. Щодо їхньої ефективності точних даних немає. Закордонні клінічні дослідження показують, що класичними методами можна досягти значного покращення симптомів, але одужують не більше як 50% пацієнтів, тобто менше половини. Тобто це так собі ліки. Такі дані наводять в UPRA, Українській асоціації психоделічних досліджень. Таким хворим могла б допомогти психоделічно асистована терапія. В Україні про неї мало відомо, а більша частина психоделіків заборонені. Ну, що ми маємо? Яка воля українського народу? Чому ця тема табуйована, що це за терапія та як вона допомогла ветерану російсько-української війни у матеріалах hromadske. Насправді російсько-української війни юридично нема, юридично у нас АТО. 32-річний Станіслав Гібадулін прибув на Донбас добровольцем у 2015 році. Поїхав із рідної Молдови, щоб допомогти Україні у війні, яку розв'язала Росія разом з нашим корумпованим керівництвом. Із дитинства він ріс у патріотичному середовищі. Бабуся боролася проти комунізму і радянщини. Ну да, а досі вона в нас залишилась. Бабуся <laughs> боролася і не доборолася по факту, тому що ще в нас багато цієї радянщини. Я змалку знав, що ворог Молдови – Росія, що вчинила агресію у 1902 році. Коли 2014 року почалась війна в Україні, я виходив на акції протесту біля посольства Росії в Кишиневі. Але хотів зробити більше, розповідає Станіслав. Спочатку вступив до Азову, а згодом як іноземець уклав контракт із ЗСУ. Першого поранення Станіслав зазнав у лютому 2018 року.
Огонь.
З побратимом Іллею відбивали ворожу атаку і потрапили під обстріл. Товариша ранило в шию, той день закарбувався в його пам'яті. Ну от, ПТСР, в принципі, лікує, коноплею лікується дуже чудово, і іншими психоделіками. І у нас більше половини людей в Україні страждають вже від цього.
Що таке ПТСР? Це пост.
Посттравматичний стресовий розлад. І більше вже половини людей у нас реально війна, яка по факту не війна.
На чому він обусловлюється? Ну, тобто я маю на увазі чисто з фізіологічного рівня, що людина відчуває.
Да, дуже цікаво, що відчуває людина. Вона починає в будь-який момент відчувати стрес, паніку, атаки такі, кидатися може на людей. Тобто це серйозний такий вже стан, коли у людина, ну, часто це дуже схоже на параною.
Це дуже друзі, скажімо, параноя і ПТСР. О, то насправді їм треба розслабитись, а розслабитись після такого отриманого стресу, який вони отримали на війні, от, і з такими обставинами, те, що вони побачили, те, до чого вони не були готові, от, то в них ПТСР. Не всіх воїнів, які на війні і повертаються з війни, не всіх в них ПТСР. Але є багато людей, які не були на війні, а в них вже є ПТСР. Тому треба лікуватися і повернути згідно Конституції України, що ніхто не вправі заборонити людям піклуватись про своє здоров'я.